Ти тут, і цього достатньо. Просто дозволь собі зараз бути, без жодних зусиль. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Відчуй, як тіло починає плавно опускати напругу. Розслабляються твої очі, плечі, живіт. Твоє дихання стає глибшим і нічого не просить бути іншим. Промовляй вголос. Я тут, я з собою, і цього достатньо. У тобі зараз багато, і це багато живе, дихає, говорить. Якщо зараз у тобі є біль, просто дозволь йому бути. Не треба його ховати ні від себе, ні від світу. Просто будь поруч з цим і дозволь собі не тікати. Можливо, у тобі є втома, тривога, злість. Серце пам'ятає про страх, про втрати. Ти не зобов'язана бути сильною прямо зараз. Скажи собі, я дозволяю собі відчути. Все, що є в мені, має право на існування. І я маю право жити далі. Уяви свій страх, свої відчуття, як дим. Ти в ньому, він тебе окутує, як купол.
І з наступним видихом відчувай тепло в грудях. Дозволь всьому розчинитися, ніжно, без боротьби. Скажи собі: я приймаю свою біль. І я знаю, що світ інколи болючий, але в мені є щось більше, тепліше, мудріше. І я обираю жити з відкритим, а не закритим серцем. І тепер побач, як з твого серця починає сяяти перлинне світло. Воно починає заповнювати все твоє тіло. З кожним вдихом і видихом це світло збільшується і збільшується, виходячи за межі твого тіла. Подивись на свій страх тепер, який навколо тебе, але вже не може тебе торкатись. Це світло, як ніжне тепло любові, огортає тебе зсередини і ззовні і повністю починає розплавляти дим. Тому що воно пам'ятає, хто ти, навіть коли ти забуваєш. Це твій божественний захист. Дихай якомога глибше. А тепер уяви, що це світло не просто твоє. Це світло, яке з'єднує тебе з тими, кого ти любиш, про кого ти думаєш. Подумки назви своїх найрідніших, тих, кого хочеш захистити. Уяви їх обличчя, відчуй їхні душі і пошли їм це світло, як поцілунок в лоб. І нехай воно їх обійме, сховає, береже. Роби глибокий вдих І глибокий видих. І тепер уяви Україну не як країну на карті, а як жінку, як матір, величну, нескоренну, втомлену, як душу, яка тримає нас усіх. Стань поруч з нею, поклади руку їй на серце і скажи: я з тобою, моє світло з тобою, я твій голос, твій захист, і моя любов твій щит. Можеш її обійняти і роби дуже глибокий вдих і ще повільніший видих. Поверни свою увагу до тіла, до своїх пальчиків, рук, стоп, до твого дихання. Ти є, ти поруч із собою, і ти не сама. І нехай останні слова прозвучать як молитва. Я дім для себе, я любов для своїх, і я світло, що не згасає. І просто побудь ще трохи із собою у тиші, у відчуттях любові. І коли будеш готова, повільно відкривай очі.